Всім привіт! Багато зараз різної інформації щодо виїзду за кордон дітей від 16 до 18 років, особливо чоловічої статі. Багато від вас запитань, чи можна виїхати, чи пропускають і чи є якісь проблеми з цим. І я сміло говорю, що проблем з цим немає, але різна є інформація. Когось пропускають, когось не пропускають. І сьогодні, 29 травня, на сайті Державної прикордонної служби є стаття пояснення щодо цієї ситуації. Якраз тих людей, тих дітей від 16 до 18 років. І зараз ми разом прочитаємо дослівно, що пише прикордонна служба щодо цієї ситуації. Я вас попрошу поставити лайк цьому відео, зробити репост. Якщо ви не підписані, обов'язково підпишіться і увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. Та залишайте свої коментарі. Отже, Державна прикордонна служба України не обмежує виїзд за кордон юнаків до 18 років. Так починається їхнє пояснення. Останнім часом на різних інформаційних ресурсах все активніше шириться повідомлення про те, що прикордонники не випускають або не випускатимуть з України 17-річних юнаків. Це нібито пов'язано зі змінами в порядку постанови на первинний військовий облік. Вкотре нагадуємо, що після введення в Україні воєнного стану обмежено виїзд за межі держави громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років, крім визначених винятків. 17-річних юнаків ці обмеження не стосуються. При цьому зазначимо, Державна прикордонна служба України забезпечує оформлення громадян на державному кордоні відповідно до норм законодавства та правил перетину державного кордону громадян України, що затверджено постановою Кабінетів міністрів України від 27.01.95 року номер 57. Пропуск осіб через кордон здійснюється уповноваженими службовими особами прикордонного відомства за дійсними паспортними документами, а у передбачених законодавством України випадках за наявності інших необхідних документів, що дають право на перетин державного кордону під час воєнного стану. Окремо відмітимо, що відповідно до статті 313 Цивільного кодексу України фізична особа, яка досягла 16 років, має право на вільний самостійний виїзд за межі України. Проте при плануванні поїздок радимо також ознайомитись з правилами країн прямування. Я, до речі, в описі під відео залишу посилання на цю статтю від Державної прикордонної служби. Хто нам, можливо, не вірить, не знає, не довіряє, можете самостійно прочитати. Якщо щось, дуже багато людей мені писало в коментарях, що їхні діти в 17, в 16, в 17,5, в 17 і 10 місяців, тобто вже майже 18, виїжджають за кордон. Але ось така офіційна інформація від Державної прикордонної служби України. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, робіть репости і, звичайно, коментуйте. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.